Нещодавно в сімействі Defenderів з'явився новий танк. Називається T S L сім, і звісно, що огляд на моєму каналі, мабуть, ти вже бачив. Якщо не бачив, є посилання під цим відео, обов'язково подивись, протисни лайкосик, буду за це дуже вдячний. Проте, хочу сказати, що досить цікавий вийшов танк, адже T S L сім Defender, він не має взагалі ніяких плюшок. Тобто танк з'явився в двадцять четвертому році і не має взагалі типу нічого цікавого в спорядженні та в амуніції. Як так? Проте, перед тим, як ми подивимося цей реплей, хочу сказати, що ребаланс інколи приносить достатньо цікаві моменти, і наступна П Т САУ – це саме така П Т САУ, яка досить і досить цікава. Бажаю тобі гарного перегляду. Ти на каналі A три A два Crew. Карта Кастілья у нас, і це E двадцять п'ять. І досить, досить цікава П Т САУ сьомого рівня. Це німецька П Т САУ сьомого рівня. І в команді противника зараз маємо три важких танки, два середніх, один Л Т і одну П Т САУ. В команді союзників маємо два важких танки, три середніх, один легкий і одну П Т САУ. І що мушу сказати, що три і три секунди тут К Д у нашого героя. І що цікавого, боєкомплект нашого героя сорок підкаліберів, це основні снаряди, і кумулятивів двадцять. Осколкофугасних снарядів він взагалі не возить, і, скоріш за все, це правильне рішення, тому що, ну, а що тут можна стріляти, якщо десь там середуха в тебе на підкалах буде десь там сто п'ятдесят, мабуть, сто сімдесят одиниць. Що є у нашого героя зі спорядженням? У нас є універсальна ремка, адреналін і вольфрам. Про спорядження і амуніцію ми поговоримо вже після каточки. Е, дуже цікаво, що тут відбувається, і хочу зазначити одразу, що наш герой приїжджає на Кастілью. Начебто П Т САУ, які зазвичай, да що казати, є такі чуваки, які на легких танках стоять десь просто на горі, типу пересвічують і стріляють весь бій. А тут що відбулося? Наш герой сюди приїхав, подивився, посвітив, і він тут працює. Ну, поки що, правда, особливо нічого не настріляв, тому що нуль нуль. нуль натанкованого, нуль настріла. От побув тут на Кастілі і зрозумів, що тут реально засада, і поїхав. Що мушу сказати на рахунок е, гри е, цього товариша? Начебто все ок. Єдине, що мені не подобається, що він, коли переміщається, він ламає текстури. І це досить неправильно, тому що ця П Т САУ, якщо поставити на маскування, ну, обладнання, матиме вісімдесят дев'ять відсотків маскування. Це просто, типу, взагалі, invisible. Просто ніхто тебе не побачить. Ось тут у нас такий е, Бураск з'являється на Кастілі.
три і три секунди ка де, прожатий адреналін, вже у нас тут є вольфрамчик підрублений, і наш герой починає тупо розвалювати в два і вісім секунди, просто, просто люто починає розвалювати е, е, противників. Да, звісно, там по сто вісімдесят, по двісті одиниць, але тим не менш, з таким ка де він е, просто накидує. Я, чесно кажучи, коли подивився цей бій, я дуже-дуже сильно захотів пограти на цій П Т САУ, і я мав змогу зіграти аж цілих три боя для того, щоб записати це відео, згадати цю П Т САУ, як вона колись гралась, як вона грається зараз, і чи варта вона взагалі уваги. І от е, цей бій дуже цікавий, тому що, е, по-перше, ця П Т САУ має достатньо точну німецьку гармату. Тобто це одна із тих гармат, як можна було сказати, там п'ять років назад, що, типу, в цій грі найкращими гарматами є німецькі гармати. Ну, тобто так було. Зараз не в усіх німецьких танків те саме. Ну і от що відбувається? У нас легкий танк ей ем ікс Defender залишається, ну і наш герой. Прошу, до речі, зауважити такий момент, що наш герой грає на сьомому рівні проти танків восьмого рівня. І всі, окрім нього, восьмого рівня. Тобто в команді противника залишається смешер. І якщо врахувати той факт, що у нашого героя тисяча сорок хітпоінтів, то смешер може йому всандалити ой-ой-ой, як боляче. І от тут у нас К два їде. Стоїм на кусті, все чотенько. Ну це ж П Т САУ. І ще й яка П Т САУ? Ну тут е, е, вицілював, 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 скоріш за все, за все, наш герой грає на е, якомусь типу сенсорі, тому що такі постріли можна фейлити от таким чином, типу пізніше. Їх легко фейлити саме на сенсорі. І от що тут К два. Просто от подивись, як він грає від ей ем ікс. Тобто ей ем ікс там, це не взводна гра. Стоїть просто перехресний вогонь. І це реально круто. Мені просто дуже сподобалось. Але це ще не все. Це не все, що я хотів показати. К два. К два розуміє, що десь тут у нас стоїть якийсь вишкрибок, який стріляє по ним. І от він їде, ну, звісно, що тут після цього пострілу, тому що він вже не за кущом, все, К два його засвітив, і залишається один в три. Що робить? Я, наприклад, знаю, що тут можна було зробити додатково з обладнання, але ми це поговоримо трошки пізніше, після бою, про обладнання, про амуніцію, про спорядження, про все поговоримо, тому що в цьому є сенс, і машина достатньо цікава, і я, наприклад, пограв би на ній. І От, чесно кажучи, отримати задоволення, граючи на цій П Т САУ, ну, мені здається, він на порядок цікавіший, ніж T S L сім. Танк, який вийшов от зараз, щойно, у двадцять четвертому році. А тут ПТшка, яка вже досить-досить давно у грі. А її просто отак переребалансили, і вона просто ожила. Вона реально просто ожила. Колись вона була імбова, потім її там за-, зарубали, зарізали, а от зараз був теж ребаланс. І ми про це теж поговоримо після бою. Приїхав сюди смешер, а тут ще у нас К два. Отак от він по К два стріляє на підкалах, до речі. Зони пробиття знає, тому що закидує, типу, ну от просто, просто стріляє і пробиває. Не може так щастити гравцям постійно, на постоянки. Але один в три на картоні взагалі. Да, дійсно, ну, типу, швидка П Т САУ. Да, дійсно, вона, типу, має дуже гарне маскування. Але вибір противників, смешер, тут в першу чергу дістається смешеру, тому що коли він закидешиться, це просто найбільша, найбільша, скажімо, небезпека для нашого героя. Він залишає тут К два, бо вісімдесят п'ять відсотків захоплення бази, і він летить туди, щоб переграти Т сорок дев'ять. Хоча Т сорок дев'ять теж може присунути фугу, да? І от подивись, як цікаво. Залітає сюди, мінус сорок дев'ять. К два десь там залишився. Поїхали розбирати К два. Врятував базу, двадцять секунд залишається. Що там? Підрубає кумулятиви і кумулятивами просто розбирає в ен ел де К два. Має ще чотириста хітпоінтів. Тобто орієнтовно витратив шістдесят відсотків хітпоінтів і здобув перемогу. чотири тисячі вісімсот сорок чотири шкоди, п'ять фрагів. Це просто люта кількість медалей. Тут і Редлі Вотерс, і медалька, е, Халонена, тут, е, Колобанов, звісно, захисник. Тут прям, прям все, що може бути. За такий бій наш герой отримує на сьомому рівні сто вісімдесят шість тисяч. Ну тут, звісно, що не можна сказати, що це прям дуже багато, тому що настріла багато, да, а от е, шкоди е, і зароб... прямо пропорційно, наприклад, зароблених е, срібних монеток не так і багато. Це дійсно так. Але для мене це просто якийсь дивовижний бій, якого досить давно не було на каналі. Показати статистику цих гравців всіх, які тут грали, не можна, тому що якщо ми подивимося в профіль, ми не можемо знайти аккаунти цих всіх товаришів, тому що цей реплей з інших серверів. Тобто це не Європа, я так розумію, що це Сполучені Штати Америки, але це не зовсім то і важливо.
Ну і ось, Е двадцять п'ять, це П Т САУ сьомого рівня, преміумна машина, виглядає в моєму ангарі ось так. Тобто це легендарний камуфляж на неї, ну і, звісно, у мене вона з обвісом охоронець неба. Обладнання для цієї П Т САУ я виставив таким чином, і у мене достатньо комфортно з таким обладнанням грати. Можу лише привести один момент, що, наприклад, калібровані снаряди, якщо їх поставити, збільшується до двохсот чотирьох одиниць на підкалібрах бронепробиття, міліметрів мається на увазі, і єдине, що в Д П М ти втрачаєш орієнтовно один постріл, там сто сорок одиниць. Якщо поставити на гарматний досилач, то К Д зменшиться до трьох і трьох. В принципі, ми бачили в реплеї, що в нашого героя стоїть досилач, він грає на ньому достатньо комфортно, всіх пробиває, якщо потрібно, можна просто прибрати і поставити туди кумулятивні снаряди, і будеш далі всіх пробивати. Я граю на каліброваних снарядах, мені так простіше. Мій боєкомплект складається з сорока підкаліберних снарядів, п'ятнадцять кумулятивних і п'ять осколково-фугасних снарядів. Наш герой в цьому відео осколково-фугасні снаряди з собою не возить через те, що дуже маленьке бронепробиття, п'ятнадцять-двадцять міліметрів, це взагалі дуже-дуже мало. двісті п'ятдесят максималочка, але ну, пробити, ну, хіба що десь попадешся там з якимись там п'ятими, шостими рівнями грати, можливо, якісь сьомі рівні. Не знаю навіть. Тому я вожу п'ять, аби збити базу, якщо мені потрібно буде, і залишитись, наприклад, в інвізі здалеку і без бронепробиття. В амуніції все просто. Дві шоколадки і преміум паливо. Хоча замість однієї шоколадки можна поставити захисний набір, і, можливо, такий розклад буде на порядок цікавіший. Це те, що я хотів сказати на рахунок T S L сім Defender, адже новий танк двадцять четвертого року не має взагалі ніяких плюшок, а тут П Т САУ німецька, дуже давня П Т САУ, і після ребаланса має просто, блін, майже повний набір. Тут немає просто динамічного захисту, немає там поліпшеного пороху, але тут є і калібровка прицілу, і суперфорсаж, і також тут є, ну, вольфрамові сердечники, і обирай і став. В нашому розкладі я обираю лише вольфрам і адреналін. Можна було б і дуже хотілося б тут поставити ще суперфорсаж, тому що П Т САУ достатньо мобільна, і в деяких моментах їй потрібно придати прискорення. Тобто, якщо ти отримав лампу, в такий момент потрібно десь рухатись дуже швидко. І це мусиш мати на увазі, коли будеш виставляти обладнання, спорядження, амуніцію і так далі. Тобто, якщо хочеш грати динамічно, обов'язково постав сюди замість е, адреналіну постав обов'язково суперфорсаж, тому що в деяких моментах він е, дасть тобі змогу бути на порядок швидше, ніж противники, тому що в деяких моментах ти їдеш там шістдесят плюс кілометрів на годину і е, можеш дуже і дуже швидко міняти позиції, особливо в таких ситуаціях, як опинився наш герой. Звісно, що один бій на мільйон, проте, тим не менш, досить цікава в ПТСАУ мобільність, коли ти маєш досить ДПМну гармату, якщо будеш грати на досилачі, це майже три тисячі Д П М на сьомому рівні. І якщо, наприклад, будеш мати ще тут суперфорсаж, і в тебе є все. Маскування є, Д П М є, точна гармата є, ну і, звісно, мобільність в тебе є. Так, немає броні, немає запасу міцності, тому що лише тисячу сорок хітпоінтів маєш, ну, але ж треба чимось жертвувати. Цей танк реалізується таким чином. І от резюмуючи це відео, хочеться сказати, що, блін, ну як так, да, начебто всі хейтили якісь е- ребаланси варгеймінгу, а тут просто якось так Е двадцять п'ять вийшов, типу, без акценту уваги. Тобто, ну, поребалансили і все. Ось така ПТшечка є, ніхто не акцентує уваги на ній, проте випускають танк новий Defender, і в ньому немає взагалі ніяких плюшок. Хоча, в принципі, новий Defender е, може конкурувати з іншими танками на рівнями, проте є дуже багато інших танків. Наприклад, той самий Progetto сорок шість, який є дуже цікавою машиною на рівні і, ну, поки що переплюнути Defender точно не вдасться. Що думаєш на рахунок цього відео? Напиши, будь ласка, в коментарях, звісно, протисни лайкосик. Ну і якщо не підписаний на канал, обов'язково підпишись. Заради підтримки україномовного контенту. Наразі бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, друже, все буде Україна. Bye.